Привіт моїм зірочкам та котикам! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити на тему жіночності, а точніше про нашого ворога. Я точно знаю і я вірю, що наш перший ворог – це розпорошеність, це суєта, це ті моменти, коли ти біжиш, поспішаєш, коли ти їсиш якийсь там бутерброд, запихаєшся, тому що ти поспішаєш, це коли ти не помічаєш, да, ти думаєш заздалегідь, що тебе чекатиме, що, що буде, і ти якось не в моменті. Ти біжиш по вулиці великими кроками і не помічаєш, як на тебе дивляться чоловіки, в тебе сутула спина і бігом біжиш. Ось це наш ворог, ось це знищує нашу жіночність. А тепер ми подивимось з другої сторони, що таке жіночність, і зараз я вам навіть покажу. А зараз я хочу, щоб ви згадали маленьку дівчинку біля свого татка, як вона себе поводить. Вона вірить в свого тата, і вона точно знає, що вона знаходиться під повним захистом, вона просить все, що хоче. Вона себе веде, знаєте, дуже-дуже жіночно. От з таких дівчаток треба переймати, да, от, ось цю поведінку жіночності. Саме от, як вона підходить, як вона дивиться на тата, як вона гладить його, як вона його любить, да, от така ніжна, тендітна, як вона щиро радується, коли її тато щось купує. І неважливо це, потрібно їй це чи не потрібно, хотіла вона це чи ні, вона радується. І буде рада вона всьому, чим тато їй покормить, що тато їй купить. Знаєте, ось це є жіночність. Оці всі моменти, типу, не той подарунок, не те мені подарували, це все меркантильність, яка е, трошки вбиває в нас жіночність. Що ж відповідає за якість бути в моменті? Знаєте, є такі дві богині Лакшмі і Калі. Калі – це богиня насолоди, краси, відродження, любові, да, от турботи. А Калі – це богиня справедливості, руйнування і трансформації. Тобто Лакшмі, вона відповідає за красу, за спокій в вашому домі, за смаки, ось ці, як ви їсте, як ви дивитесь, як ви просите, як ви любите, як ви дякуєте. Це все Лакшмі. А Калі – це руйнуюча богиня, яка просто руйнує все на своєму шляху. Вона не пробачає помилок. Зараз той час, коли жінки вони перебувають в стані Калі занадто довго. І, в принципі, із-за цього і руйнуються сім'ї, із-за цього і руйнується вона як жінка. І вона руйнує себе перед своїм чоловіком, тому що її чоловік вже не сприймає як свою дорогу, кохану жінку. Це для нього вже буде як конкурент. Якщо вдома буде постійно Калі, а десь там на роботі в нього буде Лакшмі, да, більше перебувати його колега в стані Лакшмі, то, звісно, рано чи пізно він зверне на неї увагу, тому що Лакшмі, вона дякує за все, вона дуже жіночна, і це богиня любові. Тому я би хотіла вам донести той момент, що ваша Лакшмі повинна проявлятися в вас на вісімдесят відсотків вашого настрою.
повинна бути Лакшмі. І тільки двадцять відсотків це та, яка відстоює свої кордони, це та, яка захищає свою родину, яка захищає себе. Тільки на двадцять відсотків. Тому що якщо ви вдома, е, така сіра жіночка шапокляк, яка завжди недо, недовольна всім просто, їй все не подобається, їй все не так, і їй треба срочно закупити продукти, їй треба зробити все максимально швидко, і вона втрачає в собі жіночність і реально превращається просто, е, знаєте, в пилу, як кажуть, і пиляє свого мужика до останнього, тому що, ну, це ж настрій такий. Нормальна людина, нормальний чоловік, він буде звертати увагу на жіночних жінок. Тому завжди треба працювати над своєю жіночністю. Це саме перше, від чого повинна відштовхуватись кожна молода, нормальна родина. Лакшмі – це про храм. Ваш дім – це ваш храм, ваше тіло – це ваш храм. І те, що ви споживаєте, да, це так, таким чином ви будуєте ваш храм. Те, що ви прикрашаєте свій дім, як ви його захищаєте, прибираєте, якісь ритуали проводите в домі, це теж основа вашого храму. Це все про Лакшмі. І вона повинна перебувати на вісімдесят відсотків. Ви навіть не уявляєте, як це кайфово бути в стані Лакшмі. А в Калі вона просто руйнує, руйнує тебе із середини, вона руйнує все, і зруйнує тебе, і твої відносини, і здоров'я, і тіло, і все, що вона, до чого вона просто прикасається. Тому тут баланс дуже важливий. Дівчатка, вісімдесят на двадцять. Не, не перегибайте, відслідковуйте. Жіночність – це про відстежування свого настрою. Тут реально треба відстежувати і задавати собі питання. Що, якщо я зараз про це скажу? Щось зміниться? Наприклад, вас щось неймовірно взбісило. Ви задавайте собі питання, якась там ложка не так положена. Що, якщо я про це зараз скажу в такому тоні? Да, не так просто, да, котику або зіронька, якщо це донька, або неважливо хто. Не роби так більше, тому що це там тягне за собою якісь наслідки. Це мені там не подобається, це вимазується, це не естетично, можна дуже багато купу причин знайти, де адекватна людина точно зрозуміє. Коли жінка забуває про свою жіночність, вона автоматично бере на себе чоловічі обов'язки, не тому, що вона цього хоче, а тому, що вона вважає це за необхідність. Така її поведінка, звісно, впливає на її чоловіка. Якщо жінка стає чоловіком енергетично і бере на себе чоловічі обов'язки, то чоловік, він слабшає і стає Жіночним, тому що в кожній парі повинен бути баланс. Якщо ви втратите цей баланс жіночності, от Лакшмі і Калі, то ви точно станете твердою жінкою. І з тих пір, як ви станете твердою, ваш чоловік стане м'яким. Біля жінки, яка постійно демонструє свою твердість, завжди буде слабкий чоловік. Я хочу, щоб ви усвідомили, саме спостерігаючи за своєю поведінкою, тримаючи баланс, не конкурувати з чоловіком, тому що по природі ми по факту програли, ми не привикші нічим мірятися, розумієте? Тому не нам точно проявляти свої сильні якості. Винятки, якщо ти проявляєшся як чоловік, агресивно поводиш себе, то а твій чоловік, наприклад, теж сильний і мужній, то ви можете конкурувати один з одним. І тут будеш в програші, звісно, ти. Він назавжди втратить в тобі жінку. Він вже ніколи, можливо, не побачить в тобі жінку, тому що ти для нього енергетично чоловік. І я не хочу сказати, що бути жінкою – це бути тюфтяєм, яка, яка на все погоджується. Ні. Жіночність – це про контроль своїх думок. Тут треба відпускати, тут треба не спішити, а дати вирішити цю проблему своєму чоловікові. Відслідковуйте свою Калі, не дозволяйте їй дуже часто проявлятися, нехай її місто буде двадцять відсотків, не більше. І запам'ятайте, з цим теж перегибати не можна, тому що мудрі і ідеальні жінки лікуються від раку. Підписуйтесь на мій канал і бережіть себе.